Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Рій! Нескорені! Девіз! Ми сила, ми майбутнє, нам не страшні тортури. Нескорена країна, нескорений народ. Ми мужні та завзяті, ми всі нескорені. Ми варті перемоги і кращих нагород. Вас вітає рій нескорені, патріоти в серці, віддані в душі.
Долаємо відважно життєві ми тортури, долаємо з надією життєві спориші.
Розпочнемо ми знайомство з нашим роєм. Розкажемо про добрі справи вам.
Ходимо ми з піснею рівненько строєм, і подобається добра справа нам.
Ми України всі сини та дочки, і час настав матусю захищать.
На помість стали всі тієї ночі, 2 роки вже пройшло, а час летить.
Вірність стійкості, вірність кількості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай наш дім, розквітай наш рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
У. Найперша добра справа — допомагати героям. К. Збирати теплі речі, писати їм листи.
Р. Плести москітні сітки. А. Робити оберіг на щастя.
Й. Співати на благодійних концертах пісні. М. І матінку природу теж оберігати.
А. Робити акції, природу захищати. В. І дітям покинутим подарунки складати.
С. Робити добрі справи і кращого бажати. Е. Робити добрі справи так приємно.
Р. І корисно для себе, і для всіх. Це тоді життя віддячить вам взаємно.
І подарує щастя, радість, сміх.
Ми нескорені, сильні, відважні, патріоти своєї країни.
Ми йдемо вперед, коли страшно, захищаючи свої родини.
Ми країну свою захищаємо, захищаємо свободу та волю.
Вороги ми відвагу долаємо, в бою і чистим словом.
Нас нескорених чекає успіх, перемога чекає на нас.
Перемога нас там чекає, бо здавна перемагає добро.
І правда, яку кожен з нас знає, то що ми подолаємо зло.
Ми візьмемось разом за руки, нескорені, вільні та сильні.
Пройшовши всю біль, невдачі та муки, гордо ми скажемо:
Вільні!
Бо нас вже чекає перемога, найкраща винагорода.
Туди і веде нас дорога, бо ми
Нескорений народ!
Слава Україні!
Героям слава!